Вітаю! Ви на каналі Давай пов'яжемо, і сьогодні я покажу вам, як я в'яжу ось такими спицями тріо. У мене китайський варіант ось таких гостреньких спиць. Я знаю, що є з більш тупими кінчиками, а у мене теж є інші номери, вони з більш тупими кінчиками. Насправді можна в'язати і тими, і тими. Мені більш подобаються гостренькими. Це у мене двієчка, і я цими двієчками в'яжу саме шкарпетки. В'яжу шкарпетки я зазвичай дві паралельно, не одночасно, а паралельно. Ось цю шкарпетку я починала саме на зустрічі з дівчатками, і ось це, мені здається, це все, що я встигла пров'язати тоді на зустрічі. Я її розпочинала і ось в'язала під час того, як ми з дівчатами спілкувалися. А цю шкарпетку я вчора почала на майданчику з дитиною, і ось ввечері я її дов'язала. Ось такі прекрасні шкарпетки можна зв'язати на спицях тріо. Зараз покажу вам, як же я беру ці спиці, як я ними в'яжу, щоб мені було зручно. Отже, у мене вже відбувається це все автоматично, і для того, щоб показати вам і показати дівчатам, які у мене запитували, мені доводиться сконцентруватися і прослідкувати свої рухи. Отже, що я бачу? По-перше, я тоненьку ниточку ось так обмотую двічі навколо пальця, мені так легше подавати. Далі, у мене є дві спиці, на яких у мене зібране полотно. Ось ця спиця попереду, зараз ми будемо з нею пров'язувати, і друга спиця позаду, вона у мене зараз буде не робоча, вона не буде приймати участь зараз у в'язанні. Дивіться, як у мене розташовані ось тут кінці. Я не знаю, чи це важливо, чи не важливо, але я помітила, що у мене так завжди. Ось ця спиця в мене йде сюди під низ, а ось ця спиця в мене йде сюди поверх. Далі, на ось цій спиці, з якої я зараз буду в'язати, я отак максимально скупчую ці ниточки ось в одне місце. Тобто вони у мене так кучненько-кучненько сидять. Спицю цю, дивіться, я запускаю між великим та вказівним пальчиком, і ця спиця зараз при в'язанні також опиниться у мене ось тут, між великим та вказівним пальчиком. Так, перші петлі я починаю в'язати ось тут, тобто цю спицю я залишаю, а ці петельки перші я починаю ось так. І дивіться, вже зараз спиця йде, бачите куди? Між великим та вказівним пальцем. І далі я в'яжу. Оскільки я зібрала тут всі петлі до кучі, у мене є можливість, просто нічого не перетягуючи, дов'язати до кінця рядочку. Це доволі швидко виходить. У мене тут по колу 68 петель, тобто на одній спиці 34. Якщо у вас буде менше полотно, то буде менше сам рядочок. Так, далі знову Підтягла на автоматі, ця спиця в мене пішла вниз, закрутила ниточку, ця спиця в мене ось в стороні, і я розпочинаю свій новий рядочок. Підтягую першу петельку, ось так підтягую, дивіться, автоматично у мене ось ця спиця, яка йде з правої сторони, вона пішла між великим та вказівним пальчиком. Не підтягла зараз ниточку від клубочка, тому мені треба зараз підтягти, і потім я просто продовжую. Мені ось ця спиця ніде не наколює, тому що, бачите, я її запускаю ось так між великим та вказівним пальцем. Вже, напевно, разів 5 це повторила, але зверніть на це увагу. Є. І ще разочок давайте. Ось таке положення у мене спиць. І розпочинаю я звідси. І одразу, бачите, в мене спиця ховається. Ось так, дівчатка. Користуйтеся, сподіваюся, що вам цей варіант буде корисним і ви також подружитесь з такими спицями і полюбите ними в'язати. До зустрічі вже в нових відео.